Пане Олег, цей закон про заборону Російської православної церкви в Україні, він дуже довго відкладався. Знаходилися люди, які завжди, скажімо так, палки в колеса вставляли. Хто ці головні постаті? Ми можемо про них поговорити. І, і як вдалося знайти все ж таки ту більшість, об'єднати депутатів, щоб цей закон при, прийняли?
Знаєте, дехто каже, що цей закон відкладали з двадцять третього липня, коли Стефанчук закрив засідання і втік. Дехто каже, що цей закон відкладали два роки з початку повномасштабної агресії. Я вважаю, що цей закон відклали з дві тисячі дев'ятнадцятого року, тому що починаючи з п'ятнадцятого грудня дві тисячі вісімнадцятого року, коли було об'єднане українське православ'я і створена помісна церква, все йшло логічно крок за кроком. От подивіться, п'ятнадцятого грудня рішення про об'єднання і створення помісної церкви, шостого січня отримання Томосу, лютий голосування в парламенті про заборону У П Ц М П як такої, яка не відповідає канонічному праву, і можливість для кожної парафії визначитися, з ким вони, з Російською православною церквою поминають Кирила чи з Православною церквою України, а потім відбулись вибори, і все зупинилось на п'ять років. Чому це зараз відбулось? Тому що, по-перше, ті депутати, які вийшли до трибуни, ми дуже чітко сказали, що ми не відступимо. Тобто наступне засідання розпочнеться з цього голосування. Друге, що дуже важливо, уже почали підніматись голоси з місцевих рад. Тобто депутати місцевих рад від Харкова і до Ужгорода почали приймати рішення і спонукати спікера, скликай засідання, став на голосування. В чому справа? Ну і, звичайно, українці. Якщо би влада не побачила по соціології, що більше сімдесят відсотків українців вимагають негайно вже приймати рішення, повірте, що це рішення відкладалось би ще і відкладалось.
Пане Олег, ми розуміємо, що закон – це важливо, коли він прийнятий в стінах парламенту, але виконання його і як він буде діяти на практиці – це найбільш важливіше. Давайте для наших слухачів і для наших глядачів, які нас будуть дивитися, роз'яснимо, як він буде працювати на дії, на практиці і як Московська церква послабиться в Україні, ну і зникне, можливо, з часом.
Передусім, що дуже часто питають, чи дев'ять місяців це погано, коли закон вступить в силу і буде важіль. Звичайно, що це погано. Мені би хотілося, щоб це ще було не сьогодні, а вчора чи позавчора. Але вже є рішення, і це був той компроміс, на який ми були змушені піти для того, щоб все-таки рішення було прийнято. По-друге, чи ми сьогодні турбуємось про виконання? Так, тому що я переконаний, що у владі ще є дуже багато русофілів русо... і тих людей, які не захочуть виконувати. Але якщо б не було закону, то й не було би що виконувати. Тому ми сьогодні повинні скерувати всі зусилля, щоб спонукати владу виконати цей закон. А він є дуже простий. Тобто, якщо парафія приймає рішення, що вона є і переходить до в лоно Православної церкви України, все зрозуміло.
Якщо парафія приймає рішення, що вона є частиною Московської церкви, ну зрозуміло, вона є частиною Московської церкви, але вона тоді нічим не прикривається. Вона тоді чітко проголошує і згадує Кирила. Ті люди, які приходять до цієї церкви, розуміють, що вони йдуть туди, де освячують зброю, яка вбиває українців. А сьогодні є структурний підрозділ в державі, який займається питаннями релігії, який повинен дуже чітко визначити, де є порушення, де нема. І, відповідно, подати в суд для того, щоб суд прийняв те чи інше рішення, яке відповідає Конституції України, відповідає міжнародному законодавству.